Windows Vista має чотири основні області, за допомогою яких можна працювати з програмами, файлами та папками. Це меню «Пуск», панель завдань, робочий стіл і бічна панель Windows. Подивимось, як ними користуватись. Найкраще розпочати із кнопки «Пуск». Натисніть її, щоб відкрити меню «Пуск», яке надає доступ до програм, файлів і папок. Ця область відображає програми, які найчастіше використовуються. Щоб запустити програму, клацніть її ім'я. Ця область надає доступ до папок, настройок і функцій, які використовуються найчастіше. Тут відображено файли, які нещодавно відкривались. А тут можна вимкнути або заблокувати комп'ютер. Щоб переглянути повний список програм, інстальованих на комп'ютері, клацніть пункт «Усі програми». А щоб знайти програми та файли, можна ввести слово для пошуку тут. Пошукаємо програму WordPad. Це простий текстовий редактор. Результати пошуку відображаються над полем пошуку. Клацніть будь-який результат пошуку, щоб відкрити його. Зверніть увагу на те, як програму відображено на робочому столі. Це називається вікно. Можна запустити кілька програм одночасно, кожна з них відображатиметься у власному вікні. Відкриємо ще одну програму. Зверніть увагу, що кожній програмі відповідає кнопка на панелі завдань. Можна натискати ці кнопки, щоб переключатися між програмами. Щоб вікно програми відображалось на весь екран, натисніть цю кнопку, щоб розгорнути програму. Щоб відновити нормальний розмір вікна, натисніть цю кнопку знову. Щоб приховати вікно програми під час виконання інших дій, натисніть цю кнопку, щоб згорнути програму. Вікно програми зникне з робочого стола, але програма виконуватиметься. Зверніть увагу, що її кнопка на панелі завдань не зникла. Щоб відобразити вікно програми на екрані, натисніть її кнопку на панелі завдань. Завершивши роботу з програмою, натисніть кнопку «Закрити» в її вікні. Зверніть увагу, що програма зникла із робочого стола і з панелі завдань. Бічна панель Windows містить маленькі програми-пристосунки, які надають швидкий доступ до потрібних відомостей чи засобів. Декілька пристосунків бічна панель містить за промовчанням. Щоб змінити настройки пристосунку, наведіть на нього вказівник миші та натисніть цю кнопку. Змінімо оформлення годинника.
На бічну панель можна додати нові пристосунки. Щоб переглянути, які пристосунки інстальовано на комп'ютері, клацніть тут. Потім двічі клацніть потрібний пристосунок. Ось так. У разі необхідності можна перетягнути пристосунок на робочий стіл і працювати з ним. Тепер вам відомі основи роботи з меню «Пуск», робочим столом, панеллю завдань і бічною панеллю.